Цією власністю управляють юридичні особи. Сьогодні стоїть запитання, це суспільна власність. Хто з вас передавав, надавав згоду, щоб нею хтось управляв і володів? Є тут такі? Ну, не бачу. Я теж не надавав. Але це не голословні слова. Тому що в процесі я зараз судів. Я виграв чотири суда. Це два суда комунальна власність, два суда теплокомун, подав на суд міську раду, на виконавчий, на сесію міської ради теж виграв ці суди. До сьогодні судиться. Хотів би ще повідомити, що говорилось про юридичні особи. Вони пооформляли юридичні особи, тобто, як це зроблено? От ви бачите, я чоловік. Фамілія Дренчук Григорій Григорович. От сидить Люда. Вона може стати Дренчуком Григорієм Григоровичем, написати юридична особа. Це дуже прості речі. Вони взяли, написали юридична особа, орган самоврядування. Це є порушення. Міністерство видало закон, який не дозволяє тотожні назви з органами самоврядування, з державними органами. Це порушення пряме цього закону. І сьогодні, що в нас виходить? У нас є органи самоврядування. Це юридична особа. Коли ти звертаєшся, тобі кажуть, от в нас є органи. Але це не є органи. І тому на підставі цього я сьогодні виграю ці суди. У мене є...
А чому, чому, чому вони не органи? Вибачаю, що
Чому вони, вони органи, але це є назва. Якщо ви напишете,
Ні, давайте по смислу, по смислу, не, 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 не що
ну, я вам розказав смисл. От, от дивіться, яке ваше прізвище?
Прошу?
Прізвище ваше.
Шипович.
Я Шипович, юридична особа.
І все.
Юридична я Шипович.
Юридично, так.
Юриди, да. І я претендую на ваше майно. Приходжу і показую документ, свідо... Зараз, ну я так кричу нормально там чути. Да, і я це вам пояснюю.
Чехол дай. Чехол.
Сьогодні я сужусь, я сьогодні вам скажу, я є уповноважений по корупції територіальної громади.
Нащо йому чехол? Нема чехол.
І я тим пишаюся. Я маю посвідчення от територіальної громади, яке з гордістю вам показую. Тому що це посвідчення, за яким є певні справи. Тому що сьогодні я приходжу в органи внутрішніх справ з цим посвідченням і впевнено їм говорю, я приходжу до вас, як ваш перевіряючий.
Всім зробити посвідчення буде.
Ви кому присягу давали? І я вам скажу, вони сьогодні рахуються зі мною.
А паспорт у вас є?
Паспорт? Ну, звісно, є. А що таке?
Казати можна?
А?
Паспорт який? Громадянина України?
А. Ну, а чого ж?
А нащо вам смисл ваших запитань?
Паспорт людини. Я просто хочу знати.
Давайте полемику не вступать.
Якщо у вас є якісь особисті запитання, паспорт, одружений, майно, давайте це десь сядемо з вами, бачу, ви чудова жінка.
Паспорт громадянина України ви визнаєте чи у вас паспорт людини?
Визнаю.
Наталья, я прошу, давайте дайте человеку полемику устроить.
Але я є і людина, запам'ятайте, я, я є людина. Ви знаєте, чому ці запитання задаються? Я попрошу тихо. Ці питання задаються тому, що якщо я буду судитись як юридична особа, одні, одні закони діють, фізична інша, а як людина зовсім третя.
То у вас кілька паспортів чи один?
Так, звісно, в мене ще є ізраїльський паспорт.
У меня есть паспорт Украины, я тебе покажу. Какой, какой тебя интересует? У меня есть, у него нет.
Питання в іншому. Не перебивайте мене, будь ласка, якщо можна.
А я хочу сблизить отношения, поэтому перехожу на «ты». Спасибо.
А тут дадуть по темі сказати? Питання в іншому, дивіться, по комунальній власності. Чому стоїть такі питання? Тому що в нас є різні громадські організації, там козацтво є, я бачу, тут питання по е, вчителях піднімаються. Це та власність, яка має користуватися громада, тобто виділяти громаді на різні культурні заходи, е, соціальні заходи, і при цьому воно має ще фінансуватися з коштів громади. Я вам скажу інше, ми маємо кошти з вами. Ми маємо власність, ми маємо кошти. Ми зараз беремо комунальну власність в оренду і платимо куди гроші? Юридичній особі, комерційній структурі. Тому що ми маємо обов'язки до цієї власності. Ми їх не виконуємо з вами. А повинні би виконувати, повинні управляти і користуватися на сьогоднішній день. Сьогодні в мене є інші запитання, в принципі, я так говорю, але я їх вам не задаю, я на них і дам відповіді на ці запитання. Сьогодні суди, які я пройшов, я всі виграв, їх було п'ять на сьогоднішній день. І сьогодні я, є в нас такий якби прецедент, сьогодні я буду судитися і надалі розкажу вам досвід про з комунальною власністю по питанню, що вони беруть з мене оренду, на підставі чого? Якщо подивитися в закон, вони повинні мати договір на управління цією власністю. Скажіть, в кого в них є договір?
На що розпорядчий акт? На що?
Ну, немає.
На що розпорядчий акт?
Народ доверенность на управление своей властью виконання давал.
Є власник, і власник договором уповноважує. Я вам поясню, по закону, це не секрет. Цивільний кодекс читайте, сімдесята глава ціла. Ні, не стаття, глава.
Пише.
сімдесята глава говорить про майно. Там є три, ну як би то назвати, три категорії. Е, власник, управляючий і вигодонабувач.
Продовжуйте.
У нас время до двух часов, еще много выступающих. Если
Ще п'ять хвилин, ще три хвилини, нехай договорить.
интересно выступление,
Тут дуже болюча тема.
есть люди, которые готовы вы индивидуально можете.
Значить, поясню. Е, е, попрошу тиші, все розкажу. Нічого не приховаю. На сьогоднішній день поясню вам інше. Що значить приватизована комунальна власність? Правильно ви кажете, що далі? Ви сьогодні задаєте, а я задам вам питання. Хто хоче використовувати комунальну власність?
Ми
Ну, почекайте, як використовувати?
захотіли.
Це вже друге питання. Хто хоче і хто для цього що зробив?
В законі нема такого поняття, як використовувати.
Добре, ви якщо юри...
Управляти, так. Да.
Ну, я вам інше скажу. Е, дійсно, юристи можуть мені сьогодні, ну, пояснити, неправильно виразився, неправильно сказав, в мене десять класів. Але я можу сьогодні показати результати своїми десятьма класами, виграні суди. І де судді не можуть мені перечити на цих судах.
Правильно сделал.
А суди ці може багато хто з вас взяти як досвід для себе. І в нас є досвід не тільки на сьогоднішній день, я показав посвідчення, от я такий. Я, в принципі, ніхто. Мене звати Гріша, того, що мене родила мама і виховувала. Для цього приложила певні зусилля. Але на сьогоднішній день я вам скажу так, боротьба наша не почалася сьогодні, вона вже йде дуже давно в кого, ще більше давно. У нас коли, наприклад, от я підприємець, коли були перевірки, от з досвіду, Люда була, вон, бачите, кремезний чоловік стоїть. Е, вон Володя стоїть, який запитання, сидить, верніше, який задавав. Коли прийшли перевіряючі, в них перевірка закінчилась в органах внутрішніх справ.
Собирали по всему району их перевел.
І так, і так я їм пояснив перевіряючим, так буде з кожним, хто буде посягати на мої здобуття. Я людина матеріальна, я ніщим не збираюся бути. І не хочу, щоб ви були тут ніщими. А тому я можу показати сьогодні певний досвід, що по комунальній власності я зараз буду судитися з ними. А суд буде побудований е, на простих дуже речах. Я не буду брати ні договора, ні буду брати їхні Е, Правила е, ведення судів, є, е, су- е, є в нас судочинство, відповідно до судочинства буду подавати позова і відповідно витребовувати певні докази. Іменно ті докази, які потрібні для підтвердження своєї правовласності. На підставі чого вони працюють, на підставі чого вони беруть орендну плату. Що касається приватизації, як вона пройшла, треба подивитися. Ну як можна приватизувати моє майно? От дивіться, от це лампа, да? От це, наприклад, моя лампа. Чого її, ну так, образно, світять тут? Я хочу задати запитання. В мене її ніхто не забрав, але нею користуються. Значить, я її взяв і поніс куди мені треба, якщо вона моя. Але не забувайте одне, що власність несе обов'язки за собою. Не махайте сьогодні шаблями, це не потрібно. Сьогодні не та революція має бути. Не та, сьогодні потрібно брати закони, вони чудові закони. А коли ви відповідач, то ще краще. Тому що всі якісь розбіжності то йдуть на вашу користь. Ну, в принципі, так, якщо будуть якісь запитання окремі, тому що регламент обмежений.